Тепле осіннє сонце, зворушливі посмішки вболівальників, які вщент заполонили глядацькі трибуни, та вони – наші герої. Саме так пройшов унікальний благодійний захід «Мій матч за героїв» – проєкт, який зібрав навколо себе сміливих та непохитних українців, тих, які сьогодні вийшли на поле, і тих, які донатили на спортивні протези для ветеранів. До гри долучилися і зірки українського шоу-бізнесу Артем Пивоваров, Анатолій Анатоліч, Олександр Педан та Олександр Сидоренко, відомий як Фозі. Усі вони також натягнули футбольні бутси, аби підтримати ветеранів. Перший і такий відповідальний удар по м'ячу зробив найменший футболіст і справжній супергерой – дев'ятирічний Михайлик. Хлопчик задав тонус усій майбутній грі та одразу збурив глядацькі трибуни. Запекла боротьба двох команд з промовистими назвами «Холодний Яр» та «Дике поле» у першому таймі закінчилася з рахунком один один. Після танцювальної перерви з гуртом «Калуш Оркестра» на поле знову повернулися головні герої матчу. У другому таймі відзначилась капітанка команди «Дике поле» Ольга Бенда. І хоч дівчина не забила гол, але її гра була неймовірною. Другий тайм, як і перший, тривав двадцять хвилин, а сама гра закінчилась з рахунком два два. Побачити на полі серед гравців можна було і Юрія Драбчука, ветерана, який раніше розповів сніданку свою історію реабілітації. Чоловік ділиться, день матчу подарував незабутні емоції йому та його близьким.
Це була змога показати своїм батькам, собі, що ну, який шлях я пройшов від початкового рівня, коли я лежав на ліжку просто і не міг поворушитися, і до цього, як я повноцінно граю матч.
Кожен з учасників заслужено отримав свою нагороду, а обидві команди «Дике поле» і «Холодний Яр» повезли додому кубки. Матч став ключовою подією спільного благодійного проєкту «Мастеркард» та «Ощадбанк» за підтримки superhumans center. Партнери захоплені силою та єдністю українців, але і самі вони не залишились осторонь цього дійства. Наприклад, заступник голови правління Ощадбанку і шалений футбольний фанат Антон Тютюн вперше у житті став коментатором футбольного матчу. Чоловік ділиться, мій матч за героїв здійснив та здійснюватиме надалі мрії багатьох героїв.
Ми зрозуміли, як соціально відповідальний бізнес, що маємо вкладати кошти, ресурси, знання в розбудову безбар'єрності. Основна мета матчу була привернути увагу до того, що всі люди однакові, у всіх рівні можливості, всі мають мати рівні можливості. У мене сьогодні було емоцій, мабуть, більше, ніж під час будь-якого, навіть фіналу Ліги чемпіонів.
Своїми враженнями від матчу поділилась також Інга Андреєва, генеральна директорка MasterCard в Україні та Молдові.
Це тріумф людської стійкості. Нам дуже хотілося, щоб хлопці та дівчата змогли приєднатися і дати поштовх адаптивному спорту. Я дуже сподіваюся, це не останній наш матч.
Завдяки спільним зусиллям у ході проєкту «Мій матч за героїв» вже зібрано понад сім з половиною мільйонів гривень. Уся сума буде перерахована на закупівлю спортивних протезів, аби таких мотивуючих подій ставало все більше, а наші герої мали змогу продовжувати повноцінне життя.